Чень Сяовей, мудрець з провінції Сичуань, той самий чоловік, який у 99-му році попередив про великі зміни в світовій економіці, який у 2007 році говорив про надходження часів великих потрясінь для фінансових систем Заходу, який у 2012 році передбачив зміщення геополітичних центрів впливу. Його слова тоді здавалися дивними, незрозумілими, але час показав їхню правдивість. Восени 2013 року Чень Сяовей вперше згадав про Україну в своїх бесідах з учнями, коли говорив про землі, де зійдуться інтереси великих держав. Тоді мало хто звернув увагу на ці слова. Але вже через кілька місяців світ побачив події, які підтвердили його прозріння. Сьогодні, в листопаді 2025 року, мудрець погодився поділитися своїм баченням майбутнього України, і ці слова вперше будуть почуті широкою аудиторією. Чень Сяовей ніколи не використовує метафор чи символів у своїх передбаченнях. Він говорить прямо, називає дати, імена, місця. Саме тому його слова мають таку вагу серед тих, хто стежить за його пророцтвами. Зараз ми передаємо слово безпосередньо мудрецю. Я бачу Україну очима того, хто спостерігає за течіями великих річок історії. 24 лютого 2022 року розпочалися події, які я передбачав ще восени 2021 року, коли говорив своїм учням про неминучість великого зіткнення на землях між Заходом і Сходом. Тоді я бачив скупчення військових сил, бачив готування, яке відбувалося приховано від очей світу. Я говорив, що зима не стане перешкодою, що навпаки, саме холодні місяці будуть обрані для початку. І так сталося. Але те, що я бачив далі, виявилося несподіваним навіть для мене, бо український народ показав силу духу, якої я не міг передбачити повною мірою. Зараз, коли минуло 3 роки і 8 місяців від початку великого протистояння, я бачу наступне. Грудень 2025 року принесе перші справжні переговори. Не ті розмови, які відбувалися раніше для демонстрації світовій спільноті, а справжні переговори, де будуть обговорюватися конкретні кордони, конкретні умови, конкретні гарантії. Ці переговори розпочнуться не в Європі, як багато хто очікує, а в нейтральній країні, і цією країною стане Туреччина.
Я бачу місто Стамбул, бачу готель на березі Босфору, бачу дати між 15 і 23 грудня. Але ці перші переговори не принесуть результату, бо сторони ще не готові до справжніх поступок. Січень 2026 року стане місяцем великого замерзання. Я не говорю про погоду, хоча й вона буде суворою. Я говорю про замерзання конфлікту в його теперішньому стані. Активні бойові дії зменшаться на 60% порівняно з осінню 2025 року. Це станеться не через домовленості, а через виснаження ресурсів з обох сторін. Росія до цього часу витратить більшу частину своїх стратегічних запасів озброєння, накопичених ще за радянських часів. Україна ж матиме проблеми з постачанням західної зброї через політичні зміни в Сполучених Штатах, які відбудуться після інавгурації нового президента 20 січня. Лютий 2026 року принесе несподівану подію. Китай, моя рідна країна, вперше відкрито запропонує план мирного врегулювання. Це станеться між 8 і 12 лютого під час святкування китайського Нового року. Президент Сі Цзіньпін особисто представить цей план світовій спільноті. План міститиме 7 пунктів, і третій з них говоритиме про відновлення територіальної цілісності України в кордонах, які існували до 2014 року, але з особливим статусом для Криму терміном на 15 років. Росія відкине цей план протягом 3 днів. Україна не прийме його повністю, але використає як основу для подальших дискусій. Березень 2026 року стане переломним. Між 19 і 25 березня відбудеться подія, яку я бачу дуже чітко, але природу якої мені важко зрозуміти повністю. Я бачу велике зібрання світових лідерів, більше 30 глав держав, і це зібрання відбудеться не в звичайному форматі міжнародних організацій. Це буде екстрене зібрання, скликане через кризу, яка загрожуватиме не лише Україні, але й усій Європі. Ця криза буде пов'язана з енергетикою. Я бачу зупинку великого газопроводу, бачу холод у європейських містах, бачу протести, бачу, як уряди європейських країн змушені приймати термінові рішення. Квітень 2026 року принесе зміну в позиції Німеччини.
Нова коаліція, яка прийде до влади після дострокових виборів у лютому, займе значно жорсткішу позицію щодо підтримки України. Я бачу канцлера, це буде жінка, і вона оголосить про пакет військової допомоги розміром 30 мільярдів євро. Це оголошення станеться між 5 і 10 квітня, і воно змінить баланс сил у регіоні. Разом з цим Німеччина запропонує план прискореного вступу України до Європейського Союзу. І цей план отримає підтримку Франції, Польщі, країн Балтії та скандинавських держав. Травень 2026 року я бачу як місяць великих військових змін. Україна отримає дозвіл від країн НАТО використовувати надану зброю без обмежень по території. Це рішення буде прийнято між 12 і 17 травня на терміновому засіданні Ради НАТО. Внаслідок цього рішення відбудуться події, які змінять хід протистояння. Я бачу руйнування важливих військових об'єктів на території Росії, бачу порушення логістичних ланцюгів, бачу, як російська армія втрачає можливість підтримувати свої позиції на окупованих територіях України на попередньому рівні. Червень 2026 року стане місяцем дипломатичного прориву. Між 22 і 29 червня відбудуться переговори, які нарешті принесуть реальні результати. Місцем цих переговорів стане Швейцарія, місто Женева. Я бачу 5 сторін за столом переговорів: Україна, Росія, Сполучені Штати, Європейський Союз та Китай. Ці переговори триватимуть 8 днів, і результатом стане попередня угода про припинення вогню. Угода набере чинності з 15 липня 2026 року. Липень 2026 року я бачу дуже чітко. 15 липня о 8 годині ранку за київським часом припиняться активні бойові дії по всій лінії фронту. Перші 48 годин будуть напруженими, відбудуться окремі інциденти, але загалом режим припинення вогню буде дотримано. З 20 липня розпочнеться відведення важкого озброєння від лінії фронту на відстань 50 кілометрів. Цей процес займе 3 тижні. Міжнародні спостерігачі, понад 10 тисяч осіб з різних країн, прибудуть для моніторингу дотримання угоди. Серпень 2026 року принесе початок найскладнішої частини переговорного процесу. Обговорення кордонів розпочнеться 1 серпня і триватиме весь місяць. Я бачу карти, бачу суперечки, бачу моменти, коли переговори на межі зриву. Головне питання буде про статус Криму та частин Донецької і Луганської областей. Росія наполягатиме на визнанні їхнього переходу під її контроль.
Україна категорично відкине цю позицію. Компроміс буде запропоновано Китаєм 23 серпня, і цей компроміс міститиме концепцію тимчасового статусу терміном на 10 років з наступним референдумом під міжнародним контролем. Вересень 2026 року стане місяцем великого рішення. Між 12 і 18 вересня відбудеться загальноукраїнський референдум щодо прийняття мирної угоди з компромісними положеннями. Явка становитиме 83% від тих, хто має право голосу. Результат буде неоднозначним. 57% підтримують угоду, 43% виступлять проти. Це створить внутрішньополітичну напругу. Але угода буде ратифікована Верховною Радою 25 вересня. Жовтень 2026 року я бачу як початок нової ери для України. 1 жовтня розпочнеться процес відновлення. Міжнародні фінансові інституції оголосять про пакет допомоги для відбудови України на суму 470 мільярдів доларів. Ці кошти будуть надходити протягом 10 років. Європейський Союз запустить спеціальну програму для України, яка прискорить процес інтеграції. Я бачу, як 5 жовтня делегація Європейського Союзу прибуде до Києва для підписання першого пакету документів про асоційоване членство з правом участі в прийнятті рішень у певних сферах. Листопад 2026 року принесе важливі економічні зміни. Україна отримає безпрецедентний доступ до європейського ринку. 11 листопада буде підписано угоду про скасування всіх торговельних бар'єрів між Україною та країнами Європейського Союзу. Я бачу, як українські товари починають масово надходити на європейський ринок. Особливо успішною стане експорт сільськогосподарської продукції та IT-послуг. До кінця листопада безробіття в Україні знизиться до 16% з 28%, які були в серпні. Грудень 2026 року завершить перший рік мирного існування. Я бачу святкування в містах України. Бачу, як повертаються люди, які покинули країну під час війни. До кінця грудня повернеться близько 3 мільйонів українців з тих 12 мільйонів, які виїхали. 24 грудня відбудеться велике святкування в Києві, присвячене Року миру. Я бачу площу, заповнену людьми, бачу вогні, бачу надію в очах людей, але також бачу і глибокий біль, який ще довго нагадуватиме про втрати. Рік 2027 я бачу як рік інтенсивної відбудови.
У січні розпочнеться масштабна реконструкція інфраструктури. Міжнародні компанії виграють тендери на відновлення зруйнованих міст. Особлива увага буде приділена Маріуполю, Бахмуту, Авдіївці та іншим містам, які найбільше постраждали під час війни. Я бачу, як у лютому в ці міста повертаються перші жителі. Спочатку їх буде небагато, кілька тисяч, але до кінця року їх кількість зросте до декількох сотень тисяч. Весна 2027 року принесе неочікувані економічні показники. Економіка України почне зростати темпами, які здивують аналітиків. У квітні буде зафіксовано ріст ВВП на 12% порівняно з попереднім кварталом. Це станеться завдяки поєднанню іноземних інвестицій, повернення робочої сили та використання нових технологій. Я бачу, як Україна стає майданчиком для тестування інноваційних рішень у будівництві, енергетиці, сільському господарстві. Літо 2027 року я бачу як період політичних змін. У липні відбудуться дострокові парламентські вибори. Вони будуть призначені через внутрішньополітичну кризу, яка виникне навесні через розбіжності щодо темпів реформ. Результати виборів принесуть до влади нове покоління політиків. Я бачу парламент, де більше половини депутатів молодші 40 років. Це покоління, яке пережило війну, але дивиться в майбутнє, а не в минуле. Осінь 2027 року стане часом остаточного розриву зі старими структурами. У вересні Україна оголосить про початок масштабної антикорупційної кампанії, яка буде проводитися під міжнародним наглядом. Я бачу арешти високопоставлених чиновників, які використовували війну для збагачення. Бачу конфіскацію незаконно нажитого майна. Бачу, як ці кошти спрямовуються на відбудову. До кінця жовтня буде конфісковано активів на суму понад 8 мільярдів доларів. Рік 2028 я бачу як переломний для всього регіону. Україна до цього часу стане прикладом успішної трансформації після війни. У лютому 2028 року Європейський Союз оголосить про початок фінального етапу інтеграції України. Я бачу дату 23 лютого, коли буде підписано угоду про вступ України до Європейського Союзу з повним набуттям членства 1 січня 2030 року. Але я також бачу напругу, яка зростатиме протягом 2028 року. Росія не прийме остаточну втрату впливу на Україну. Я бачу нові спроби дестабілізації, але вони будуть мати інший характер. Це будуть економічні тиски, інформаційні кампанії, спроби підтримати опозиційні сили всередині України.
Однак ці спроби не матимуть успіху, бо українське суспільство до цього часу буде консолідованим як ніколи раніше. Рік 2029 принесе остаточне утвердження нової геополітичної реальності. Україна стане важливим гравцем у східноєвропейському регіоні. Я бачу, як у червні 2029 року Україна запропонує створення нового регіонального союзу країн між Балтійським і Чорним морями. До цього союзу увійдуть Польща, країни Балтії, Румунія, Молдова та Україна. Цей союз стане важливим фактором безпеки в регіоні. Економіка України до кінця 2029 року досягне показників, які були до початку війни, і перевищить їх на 30%. Населення країни стабілізується на рівні 42 мільйони людей після повернення значної частини тих, хто покинув країну. Я бачу нові міста, які виростають на місці зруйнованих. Бачу сучасну інфраструктуру. Бачу країну, яка дивиться в майбутнє. Рік 2030 стане роком великого святкування. 1 січня Україна офіційно стане членом Європейського Союзу. Я бачу урочисті церемонії в Києві та Брюсселі. Бачу, як піднімається прапор України перед будівлею Європейської комісії. Це буде момент тріумфу для народу, який пройшов через такі страждання. Але я також повинен сказати про те, що бачу далі за межами 2030 року. Питання Криму залишиться невирішеним навіть після 2030 року. Обіцяний референдум, який мав відбутися згідно з угодою через 10 років після її підписання, буде відкладено. Росія не погодиться на проведення справедливого референдуму під міжнародним контролем. Україна не погодиться на референдум без міжнародного контролю. Це питання залишиться замороженим конфліктом і в 2035-му, і в 2040 році. Однак Україна навчиться жити з цією реальністю. Країна буде розвиватися попри незавершеність територіальних питань. До 2035 року Україна стане однією з найбільш динамічних економік Європи. Я бачу ріст технологічного сектору. Бачу, як українські компанії стають лідерами у сфері штучного інтелекту, відновлюваної енергетики, агротехнологій. Бачу, як Київ перетворюється на один із важливих технологічних центрів Європи, приваблюючи фахівців з усього континенту. Військовий аспект також зміниться докорінно. До 2032 року Україна створить одну з найсучасніших армій у Європі. Я бачу використання передових технологій, безпілотних систем, кібервійськ, Українська армія стане взірцем для інших країн, які хочуть навчитися ведення сучасної війни. Україна почне експортувати не лише зброю, але й військові знання, тренувати армії інших країн. Я бачу також глибокі соціальні зміни. Покоління, яке виросте після війни, буде іншим. Діти, які народилися під час війни або одразу після неї, досягнуть повноліття до 2040 року. Це буде покоління з іншими цінностями, іншим розумінням свободи, іншим ставленням до Європи та світу. Вони не будуть дивитися на схід, як це робили попередні покоління. Їхній погляд буде спрямований на захід, на інновації, на майбутнє. Але найважливіше, що я бачу, це зміну самоідентифікації українського народу. Війна, хоч і принесла жахливі страждання, також дала народу те, чого не могли дати десятиліття мирного існування – чітке розуміння того, ким вони є. До війни багато українців мали розмите почуття національної ідентичності. Після війни такого не буде ніколи. Кожен українець чітко знатиме, хто він є, чого хоче, за що готовий боротися. Я бачу, як це розуміння передається від покоління до покоління. Бачу школи, де дітей вчать не лише історії війни, але й історії перемоги, історії відбудови. Бачу пам'ятники не лише загиблим героям, але й тим, хто відбудовував країну після війни. Бачу нову національну ідею, яка базується не на протистоянні комусь, а на творенні чогось нового. До середини століття, до 2050 року, Україна стане однією з ключових країн Європи. Її роль буде важливою не лише в економічному плані, але й у політичному та культурному. Я бачу, як українська культура, яка пройшла через горнило війни, стає все більш впливовою в Європі та світі. Бачу українських митців, письменників, режисерів, які здобувають світове визнання. Бачу, як українська мова стає однією з важливих мов Європейського Союзу. Але я також бачу виклики, які чекають на Україну в далекому майбутньому. У другій половині століття світ зіткнеться з новими глобальними проблемами – зміною клімату, міграційними кризами, технологічними викликами. Україна не буде ізольованою від цих проблем. Але те, що вона пережила на початку століття, дасть їй силу протистояти будь-яким викликам. Отже, підсумовуючи те, що я бачу для України, період від 2025 до 2030 року буде найважчим, але й найважливішим. У ці 5 років вирішиться доля країни на десятиліття вперед.
Україна пройде через болісний процес переговорів, прийме компромісні рішення, які не всім сподобаються, але ці рішення дадуть країні мир і можливість розвиватися. З 2030 року розпочнеться справжнє зростання, яке триватиме десятиліттями. До середини століття Україна стане успішною європейською країною з сильною економікою, консолідованим суспільством та чіткою національною ідентичністю. Питання Криму залишиться невирішеним, але це не стане перешкодою для розвитку. Україна навчиться жити з цією реальністю та процвітати попри неї. Народ України покаже світу приклад того, як можна перетворити трагедію на тріумф, страждання на силу, руїни на процвітання. Це буде урок для всього людства про те, що навіть найстрашніші випробування можуть зробити народ сильнішим, якщо він має волю до перемоги та віру в майбутнє. Дякуємо Чень Сяовею за ці слова. Передбачення, які ми почули сьогодні, дають надію та окреслюють шлях, який чекає на Україну. Час покаже, наскільки точними виявляться ці слова. Але якщо звернутися до історії попередніх пророцтв мудреця, є всі підстави ставитися до них серйозно. Україна переживає найважчий період у своїй сучасній історії, але, як ми почули, попереду чекає світло в кінці тунелю. Шлях буде непростим, будуть компроміси та складні рішення, але кінцева мета – процвітаюча європейська країна з сильною економікою та консолідованим суспільством варта всіх зусиль. Дякуємо за увагу!